Вправа 366. Обчисли. Ну що ж, давайте будемо обчислювати. Дивимося на перше завдання. У нас 36 у квадраті. Це можна записати як 36, що множиться на 36, бо 36 у другій степені це означає, що множників 36 2. І це дорівнює. Ну, щоб його 36 помножити на 36, давайте стовпчик будемо множити. Пишемо 36, що множиться на 36. 6 на 6 – це 36. 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 на 6 – це 18, плюс 3 – це 21. Далі 3 на 6 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 3 – це 9, плюс 1 – це 10. Додаємо. Тоді тут у сумі буде 6, 1 плюс 8 – це 9, тут у нас буде 2, а тут буде одиничка. Тобто вийшло 1296. Пишемо 1296. 1296. Так, друге завдання 15 у третій степені. Або в кубі. Це дорівнює. Ну що ж, це 15, що множиться на 15, що множиться на 15. Ми написали три множники 15. І це дорівнює. Ну, 15 помножити на 15 – це 225. Я це пам'ятаю. 225, що множиться на 15, ну а тут уже треба в стовпчик множити. Якщо ви не пам'ятаєте, то треба вам також в стовпчик помножити 15 на 15. Так, давайте тоді стовпчик 225 помножимо на 15. Отже, 225 помножити на 15. 5 на 5 – це 25, 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 5 – це 10, плюс 2 – 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 2 на 5 – це 10, плюс 1 – це 11. Є. А 225 на 1 – це буде 225. Записуємо. 5, 2, 2. Додаємо. Тут у сумі буде 5. 2 плюс 5 – це 7, 1 плюс 2 – це 3, 1 плюс 2 – це 3. Отже, вийде 3375. Записуємо тоді. Добуток буде 3375. Так, ми обчислили 15 у третій степені. Йдемо далі. <clears throat> 70 у другій. Записуємо, що це можна записати як 70, що множиться на 70. І це дорівнює. А це можна записати як 7, що множиться на 7. Так, помножити, а потім як 10 помножити на 10. І це дорівнює. 7 на 7 – це 49. Помножити, а 10 на 10 – це 100. І це дорівнює 49 і 2 нолики або 4900.
Так, є. Переходимо до четвертого завдання. 13 у третій степені мінус 1. Ну що ж, пишемо 13 у третій степені, розписуємо це 13, що множиться на 13, що множиться на 13, три рази множиться, мінус одиничка. І це дорівнює. 13 помножити на 13, я пам'ятаю, це 169. Тобто це буде 169, що множиться на 13 мінус одиничка. І це дорівнює. Ну, а тут вже треба тоді стовпчик 169 помножити на 13. Давайте тоді десь ось тут. Сподіваюсь, мені місця вистачить. Пишемо 169 помножити на 13. 9 на 3 – це 27, 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 6 на 3 – це 18, плюс 2 – 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 3 – це 3, плюс 2 – це 5. Так, далі 169 на 1 – це буде 169. Можемо так і записати 169. Додаємо. Отже, тут у нас буде 7, 0 плюс 9 – це 9, 5 плюс 6 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 плюс 1 – це 2. Отже, вийде 2197. Пишемо це дорівнює 2197 мінус 1, і це дорівнює тоді 2196. 2196. Є. Четверте зробили. П'яте. 42 в другій степені плюс 17. Ну, тут прийдеться нам писати, що 42 в другій степені – це 42, що множиться на 42, і плюс 17. І це дорівнює. Є ще трохи місця. Давайте будемо 42 множити на 42. Пишемо тоді 42 помножити на 42. 2 на 2 – це 4, 4 на 2 – це 8. Далі 2 на 4 – це 8, а 4 на 4 – це 16. Додаємо. Тоді тут у нас буде четвірка. 8 плюс 8 – це 16. 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Далі 6 плюс 1 – це 7, а отут буде просто одиничка. Вийде 1764. Пишемо, що це дорівнює 1764 плюс 17. Ну що ж, це дорівнює. Тут нічого не зробиш, прийдеться в стовпчик додавати. Так, пишемо тоді, давайте десь тут. 1764 плюс 17.
4 плюс 7 – 11, 1 пишемо, 1 старший розряд, 6 плюс 1 – 7, плюс 1 – це 8, ну а тут буде 7 і 1. Буде 1781. Записуємо, що сума буде 1781. Є. Шосте останнє завдання. 37 мінус 6 у квадраті. Пишемо, що це дорівнює 37 мінус 6 у квадраті – це 6 помножити на 6. І це дорівнює тоді 37 мінус, а 6 на 6 – це 36, мінус 36, ну і це дорівнює одиниці. 37 мінус 36 – це одиниця. Ну що ж, ось таке завдання. Нам стала в нагоді таблиця квадратів, і ми пригадали множення в стовпчик. На цьому вправу завершено.